І вголос кричить по всій вулиці. Евакуація, що людей будуть увозити.
Розриває мозги отой вибух. Тікаю до сусідки, що дому коридорчик отак тісно.
Чисто пройти по вулиці, ти не бачиш людей вранці.
Потрібно евакуюватись не в межах області.
Тікаємо, ховаємося, як каби летять.
Надоїло в погріб бігати.
Дуже погіршилось. Дуже.
Виїжджати ми, звісно, не збираємося.
Якби не бухкали, не стріляли, якби скоріше кончилося.
21 листопада у Краснопіллі оголосили обов'язкову евакуацію населення. Це селище на Сумщині, яке знаходиться у 10-кілометровій зоні, тому російські обстріли тут не вщухають. Б'ють як з артилерії, мінометів, так і скидають каби. Ситуація тут загострилася, особливо якщо брати останній місяць, тому з'явилась необхідність оголосити саме обов'язкову евакуацію. Нині в Краснопіллі проживає ще близько 5 тисяч людей, тому Кордон.Медіа приїхали сюди, аби поспілкуватися з місцевими жителями і дізнатися, що вони взагалі думають з приводу евакуації та чи збираються виїжджати.
Знаємо. Тому що машини і по вулицям їздили, і по центру їздили. Ну як, машина їде і, ну, це саме, і вголос кричить по всій вулиці. І тут 20 разів сюди-туди крутилися.
А що кричить?
Ну, що евакуація, що людей будуть увозити, що підходьте, заповняйте документи, постсовєт і все на світі.
І що ви думаєте?
Їхати не буду, бо хазяйство нікуди дівати.
Категорично налаштовані?
Категорично.
А хтось після того, як оголосили, з ваших знайомих виїхав?
Ні, по вулиці в нас почти знайомі мої почти ні, а по вулиці багато немає. Ніяк оголошували, не до цього повиїжджали багато. Ну, оце останні виїхали вже ось зараз недавно хто-то поїхав. Багато. В Краснопіллі людей оце на базарі ходило більше, зараз менше набагато. Ну, людей менше є, може, пенсіонери стараються менше ходити, бо зараз воно бухкає сюди-туди, оце 2 дні, що тихо, оце от. А також тут чуть-чуть приїдеш, якщо продав, на лісопед і назад додому. Якби не бухкали, не стріляли, якби скоріше кончилося.
Так, це головне.
Всегда просипаєшся, Богу просиш, лягаю спать просиш, тут як заторохтіла, то вже молишся. Ну, все ж живемо, хто його знає, що буде.
Я прочитала в телефоні.
Як відреагували? Що думаєте з цього приводу?
Ну, я поки не буду нікуди, тому що Не знаю більш безпечних місць, всі вони однакові.
Суми не думали виїжджати?
У мене там дочка і син ось недавно прилетіло якраз коло їхнього дому. І в їх там маленькі кімнати там. Це вже, як я казала, як буде окупація, кажу, я під окупацію не хочу оставатися, або ж розіб'є хату, що ніде діватися тоді вже кудись. А так поки не. Сама строїла, скільки всього там є, як подумаєш, і що брати. Написали отакий список, ото, і не більше 50 кілограм, щоб і вода, і постільне, і те, і що. Розриває мозги отой вибух, я не знаю. Тікаю до сусідки, що дома коридорчик отак трусить. Та і все.
А в сусідки де є сховатися?
Та я їх і погріб такий, я поки так, ну мені хоч не так страшно, що ми вдвох. Ну, то такі діла тут. Ой, ну хто на. Зараз гадати не можна. Устав, живий. І все, одним днем.
Для евакуації мають бути організовані соціальні автобуси. Евакуйованих будуть вивозити в межах Сумської області та по всій Україні. Але, поспілкувавшись з Іриною Юхтою, виконуючою обов'язки голови Краснопільської громади, ми дізналися, що автобусів немає, тому що організованої евакуації як такої не відбувається. Люди консультуються з сільрадою і лише за власним бажанням виїздять самостійно. Проте ми зустріли чоловіка, який звернувся до сільради, його відправили до центру переселенців у Сумах. Він хоче виїхати не в межах Сумської області, а хоче виїхати на Західну Україну. Проте варіантів, куди можна було йому виїхати, ще не запропонували.
Тобто я зараз сам шукаю, де мені, тому що, судячи по тому, як, значить, зараз така обстановка в Краснопіллі, то потрібно, я думаю, евакуюватись не в межах області. Тому зараз, мабуть, трохи треба далі, ну, по крайній мірі, навіть правобережну Україну. Черга, вчора я був на Іллінській, я туди приїхав десь об 11 годині, була у мене там стихійна черга, десь 55-м я був. Тобто, ви розумієте темпи видачі довідок і людей, що там збираються. Тобто, що це надовго і яким чином, тут уже треба задумуватися місцевим органам влади, як краще організувати цю евакуацію.
А чому вирішили саме зараз виїхати? Бо оголосили евакуацію чи взагалі через ситуацію?
Тому що надоїло в погріб бігати, чесно.
Як тільки прильоти, я слідкую за телеграм-каналом, значить, там, якщо каби прилітають, то це десь на протязі скількох там 5 хвилин.
То часто ховаєтесь в погребі?
Значить, майже щоденно. І щоденно десь з 21 години, оце як тільки до 22-ї, і артилерійний обстріл ми чуємо, і прильоти кабів. Нам відчуваємо на собі.
Сьогодні жителі Краснопілля стали більш обережнішими, особливо після повторного удару кабом по школі. Згодом були руйнування житлових будинків. Саме ці ситуації більш насторожили місцевих і нам розповіли, що нині на вулицях ходить значно менше людей, але є і ті, які навпаки повертаються.
Оголосили, поки є робота, будемо тут. Як тільки тут не буде роботи, або вже буде зовсім важко, тоді вже кудись будемо рухатися далі, поки ні.
А що для вас таким моментом буде, що ви говорите важко? Це більше.
Це коли буде більше обстрілів і більше травмованих будинків, що важко тут жити морально буде.
А зараз як жити вам?
Втяглися трошки, це ще нормально. Можна, ще поки можна.
Часто зараз обстріли?
Останні 2 дні мало, а так часто.
Які настрої в селищі? Все працює, всі продовжують, чи більше люди хочуть виїжджати?
Магазини починають менше працювати, а люди, я так розумію, не планують. Значно поменшало, дуже поменшало. І якщо враховувати навіть з літом і зараз, в рази зменшилися. Чисто пройти по вулиці, ти не бачиш людей вранці. Це, да, було набагато більше людей.
Раніше більше.
В основному ми в Фейсбуці це побачили інформацію зразу. Ну, виїжджати ми, звісно, не збираємося.
А хтось з ваших там рідних, близьких теж не евакуював?
Ні, ніхто не збирається, поки <laughs> сидимо тут.
Угу. А чому не збираєтесь?
Ну, а що там нас жде? Нічого хорошого, так що. Багато вертаються, ті, що повиїжджали. Ой, так що балакати ні про що. Ніхто нікому не нужен, то тільки так.
А як думаєте, чому взагалі оголосили обов'язкову евакуацію? Через додаткові обстріли, які зараз частіші?
Та, я б не сказала, щоб вони такі частіші сильно. Ну, бувають моменти, дуже обстрілюють, а буває тишина, тишина, так що.
Саме зараз як ситуація з обстрілами?
Ну, щас трошки менш наче обстрілюють. Кожний день по-разному.
А що ви продовжуєте працювати тут десь чи
Ну да, ось розбираємо завали.
у школі, так?
Да.
А ви працівниця школи?
Да, я дворником була тут. Ну, є дворник поки ще.
Кожного дня тут працюєте?
Да, кожен день ми ходимо.
З прикордонних сіл Краснопільської громади евакуацію оголосили значно раніше. Спочатку 5-кілометрова зона, потім і 10. В деяких населених пунктах громади люди вже не проживають. Наприклад, з сіл Мар'їне та Тур'я останніми виїхали дві сестри, яких ми показували раніше. Також триває примусова евакуація для дітей. Такі села, як Славгород, Мезенівка, Угроїди та Порозок, звідти здебільшого всі сім'ї з дітьми виїхали. А загалом із небезпечної зони у Сумській області вже евакуювали понад 38 тисяч людей. Серед них майже 7 тисяч – це діти.
Підприємницькою діяльністю чим ми займаємось. Потрошку возимо товар людям, потрошки працюємо. Ну, працюємо, да, буває, як обстріли, звичайно, ховаємось. У нас тут є підвал у будинку поруч. Тікаємо, ховаємось, як каби летять, тікаємо, обстріл, ховаємось, звичайно.
А ну не збираєтесь евакуйовуватись?
Ну, поки не збираємось. А там, як буде, якщо буде ситуація складніша, можливо, і будемо. А поки зараз тут.
А ваші знайомі, рідні?
Залишаються тут. І рідні, і знайомі, і батьки мої тут. Син молодші виїхали, а ми залишаємось поки тут. Сусіди, поки всі тут.
Чи збираєтесь виїжджати? Думали про це?
Ні, я нікуди. Мені 80 років, я вже буду тут.
Угу. Ви житель Краснопілля, тут проживаєте весь час, да?
Тут родився, тут і вмру. Та виїжджало багато сусідів і родичів, виїхали, молодші, хто куди. А дід на хазяйстві.
А, тобто ваша родина виїжджала, да?
Береже. Да.
Угу. І зараз де вона проживає?
Та хто де? Хто в Закарпатті, хто було
А взагалі, як ситуація в Краснопіллі ще, на вашу думку, зараз вона погіршилась чи як завжди була?
дуже погіршилось.
Отож, як бачите, настрої у жителів Краснопілля сьогодні різні. Хтось вже оформив документи, хтось лише думає над тим, щоб виїхати, а хтось категорично проти і збирається залишатись тут до останнього. А ми, в свою чергу, будемо продовжувати слідкувати за ситуацією. Тож підписуйтесь на YouTube канал Кордон Медіа, поставте цьому відео лайк та залишіть коментар.